Цього місяця закарпатські тренери чекають успіху від головного фехтувальника області Анатолія Герея. Сьогодні він відправився до Німеччини. Планує взяти участь на етапі Кубка світу в Ханденхаймі. Як стверджує його батько, це один з шести головних турнірів, які є головною підготовкою до Олімпіади в Бразилії.
Зараз не так залежить від нього самого, як від команди, бо на цій олімпіаді буде приймати участь збірна. Зараз в рейтингу йдуть, якщо я не помиляюся, четверті або п'яті. Там фактично боротьба буде між трьома збірними – Італією, Угорщиною і Україною.
Цього року фактично всі виступи спортсменів за кордоном не фінансуються державою. Тому грошовий тягар лягає на самих спортсменів та їх батьків.
Наприклад, що от буквально в цю суботу-неділю 5 наших спортсменів у складі збірної команди України виїжджають на етап в Братиславу, що досить накладно для всіх сімей. Ну, але якось ми викручуємося.
Попри проблеми, ентузіазму фехтувальників не менше. До прикладу, у найменших. Дивлячись на перемогу своїх старших друзів, вони самі прагнуть кращого.
Цікаво займатися, ну, любиться цей вид спорту, подобається вигравати, коли ти встаєш на п'єдестал. Було в Словакії, я зайняла перше місце, там одна тьотя, ну, вона сказала: "Ого, це з Ужгорода дівчина".
Попереду в закарпатців нові старти. Вже наступного тижня чекатимемо гарних вістей з фехтувальних залів Німеччини, Словаччини та Хорватії.